Тепер питання. Чому на небі не буде незадоволених своєю платньою? Чому в часи Ісуса Христа таке могло бути, а на небі такого не буде?
Тому що ніщо нечисте не війде нам.
Нічого не чисте не вийде на небо. Так. Але, буде ж, скажімо так, у нас якесь, напевно, розуміння того, чому ми всі задоволені. Хоча я розумію, що хтось там, може, перед самою смертю прийшов до Бога. І от я буду в тому ж самому раю з цією людиною. Чому всі будуть задоволені?
Тому що відбудеться переміна розуму, духовний розум може переміниться. І якщо цієї переміни не буде, а це зовсім інше мислення і ставлення до всього цього, про що говорить тут Надія.
Ага.
Це зовсім Не заслужили.
Да. Бачите, ось це ви, от, сестра Валя, от ви в точку попали. Так, загально у нас розум зміниться, але якщо конкретно казати, да, ми усвідомлюємо, що ми не заслужили того, що ми потрапили на небеса. І не заслужив по факту ніхто. Да? Ми читаємо, що спасіння – це дар не від справ, щоб ніхто не хвалився. Це дається нам тільки по вірі. Але цікаво, чим більше ми не заслуговуємо на спасіння, да, і на перебування на небеса, тим більше буде наша радість. Чим більше людина скоїла в своєму житті чогось негативного, гріху, чим більше їй прощено, тим більше вона буде відчувати радість від того, що буде відбуватися на небі. Пам'ятаєте заповіді блаженства? Блаженні ті, хто плачуть, блаженні чисті серцем. Там блаженні загалом нещасні. Чому? Тому що вони стануть щасливі. Якщо людина була повністю задоволена, як в церкві до Лаодикії, я багат, розбагатів і ні в чому не маю нужди. Тобто, якщо я тут все маю, то не така велика різниця, да, між землею і небом для мене буде, як для тієї людини, яка тут прожила життя нещасне, але отримала спасіння. Ось чому Бог каже про ці заповіді блаженства. І тут те ж саме. Людина, яка все життя прожила, намагалася догоджати Богу щиро, вона потрапляє на небо, вона розуміє, що це небо все одно їй дається даром. Але людина, яка все життя грішила, яка вбивала або ще якісь гірші речі робила, вона розуміє і усвідомлює масштаб того, скільки їй прощено. І, звісно, вона набагато більше цінує ось те прощення, ось те спасіння, яке їй Бог